Наталія Стельмащук виховує одинадцятирічного сина Ярослава. У хлопчика з народження дитячий церебральний параліч. За словами жінки, для пересування містом обирають тільки великогабаритний громадський транспорт.
З пересуванням особливої дитини це проблема. В міському транспорті дуже зручно, коли є транспорт з низькою посадкою. І добре, коли водій уважний і стає близенько до бордюри, що можна було заїхати візочком. Зовсім незручно їхати в тролейбусах старого зразка, тому що там на задній площадці високі сходинки і тяжкий возик з дитиною дуже важко піднімати.
Полюбляє їздити тролейбусами і десятирічний Денис.
Більше простору, любить великі вікна, можна розглядати місто, людей. От. І трошки повільніше їде, а в маршрутці це дуже все швидко так.
Послугами соціального центру для дітей та молоді з особливими потребами, який працює при Хмельницькому благодійному фонді «Карітас», користуються більше ста двадцяти дітей з інвалідністю. Більша частина із них живе з діагнозом аутизм. Аби допомогти їм соціалізуватись, благодійники організували поїздку громадським транспортом.
Частина дітей, вони не адаптовані, вони не вміють користуватися громадським транспортом. Частина дітей їздить, все гаразд, але іншій частині дуже важко. Вони бояться світлофорів, вони бояться перейти дорогу, вони бояться зайти в громадський транспорт. Це не тільки тролейбус, це і є маршрутка, але ми почали із тролейбуса.
Під час імпровізованої подорожі історію міста розповідала Катерина Данилова. Маршрут стартував із вулиці Зарічанська.
Подивилися на стару частину нашого міста, уже забудову післявоєнних років і на дуже гарний наш, нашу набережну, місце заснування нашого міста Хмельницького в Плоскирівці тисяча чотириста тридцять першого року. Ну і, звичайно, подивилися центральну вулицю.
Мені цікаво, я дуже люблю все так знати історичне. Ну і Назар зі мною завжди кругом і повсюду. Я його не залишаю, завжди з собою. Він так. І я думаю, що це у розвитку теж дає свої плюси.
Громадським транспортом разом із сином Давидом користується і хмельничанка Олена. Каже, часом інші пасажири можуть образити дитину, не розуміючи її особливостей.
Коли вже зменшується людей в тролейбусі, то він може бігати. Не завжди люди нормально на це реагують. В більшості кажуть, що невихований, або ти такий великий, а ведеш себе так, як маленька дитина. Але мама вже не звертає на це уваги, просто каже, що Давидик спокійніше, тихіше, бабуся собі поговорить і вийде на своїй зупинці.
Дуже великий відсоток дітей з аутизмом. Це не невихованість, це ем, їхній стиль, це їхнє бачення. Ем, не потрібно ні робити зауважень, ні мамі, ні дітям. Ем, не варто. Просто треба сприйняти і допомогти цій мамі зорієнтуватися в тролейбусі, в транспорті, можливо, звільнити місце, якщо це можливо, ем, підтримати її, ну і за потреби все ж таки можливо якось розважити дитину.
Соціальний центр надає послуги дітям з інвалідністю до вісімнадцяти років безкоштовно. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.